Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо пісний суп. Називається, по-грецьки називається факес, по-українськи суп із чечевиці. Насипаємо триста грам чечевиці, так вона виглядає. Цей суп вариться дуже швидко. Чечевиця з родини бобових, вона багата вітамінами. Ось така вона, бачите? Вона є жовтого, коричневого, зеленого і навіть чорного кольору. Немає значення колір, вона вся дуже корисна і поживна. Далі. Цю, ці боби не потрібно замочувати на ніч, не потрібно варити її півдня. Їх буквально двадцять хвилин і вони готові. Є маленький секрет, і я з вами поділюсь зараз. Насипаємо в каструлю, висипаємо нашу чечевицю, сочевицю. Так. Набираємо води небагато і ставимо на вогонь до закипання. Допоки вона закипить, за той час я почищу, подрібню овочі. Які овочі нам потрібні для нашого супу? Одна цибулина, одна морквина, трішки цукру, тому що я додатиму томатний сік, вірніше соус. На пачці написано томатний сік, але він досить таки концентрований, практично як наш соус, просто без добавок. Без солі, без цукру, без нічого. Сіль за смаком. Далі. Пару зубчиків чеснику і пару листочків лаврових. Сочевиця наша закипіла, прокипіла п'ять хвилин. Бачите, вона так зморщила, зараз запотіє трошки камера. Ми її виливаємо, переливаємо у друшлак і промиваємо під проточною водою. Далі висипаємо назад в каструльку, наливаємо води і ставимо варити до готовності. Овочі я подрібнила, висипаємо в каструлю з, з чечевицею, з сочевицею. Додаємо два-три листочки лаврових і три зубчики чеснику, прям так в лушпині. Чому потім покажу далі, що буде. Отже, накриваємо кришкою і нехай вариться. Вариться він двадцять хвилин приблизно після закипання. Отже, пройшло двадцять хвилин. Ми вибираємо чесник. Наша сочевиця, сочевиця вже готова. Бачите, як її стало багато, вона збільшилась в об'ємі.
Якщо потрібно, то доливаємо трошки води. Я доливала трішки. Додаємо томатний сік. Я в кожному відео повторюю, що я завжди даю трішечки цукру, зовсім трішки. Ну і сіль до смаку. Я даю столову ложку солі, потім будемо пробувати. Який він засолоний. Добре перемішуємо і нехай вариться. Я беру вилку, беру за хвостик і між зубчиками вилки ось так витягую. Бачите? Тепер чесник беремо і отак пере... перечавлюю вилкою в пюре і висипаю в суп. Додаємо до смаку чорного і червоного гострого перцю. Накриваємо кришкою, нехай він покипить ще трошки. Перемішаємо і накриваємо кришкою. Наш суп готовий. Якщо пам'ятаєте, ми нічого не смажили, не давали ніякої олії, тому ми додаємо столову ложку олії прямо в тарілку, тобто, ну так, в тарілку. Ось. І уксус фруктовий. Отже, перемішуємо. І всім смачного. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваші, ваша підтримка мені дуже потрібна.